Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо, як одягатися за погодою і вберегтися від хвороб навесні. Прокинувшись зранку, ви, напевно, з цікавістю виглядаєте у вікно і дивитесь, яке небо? Ясне? Чи, може, похмуре? Можливо, йде дощ і варто вдягнутися відповідно. Або на вулиці сонячно та сухо, а може холодно чи тепло, на дворі тихо чи дме вітер. Від погоди залежить, як спланувати свій день, яким буде настрій і навіть самопочуття. За якими показниками визначають погоду? Давай згадаємо разом. Температура повітря, хмарність, вологість, опади, швидкість, сила та напрям вітру. Цікаво, а чи впливає погода на наше здоров'я? Як ти думаєш, в яку погоду люди частіше хворіють? Одяг повинен відповідати погоді і навіть порі року. Одяг має бути зручний і не надто жаркий. Давай пригадаємо, що ж таке одяг. Одяг – це предмети, що захищають наше тіло від забруднень, холоду, спеки, негоди. Одяг буває чоловічий, жіночий, для хлопчиків та дівчат. Повсякденний одяг носять щодня. В спортивному одязі займаються фізкультурою та спортом. Спортивний одяг після занять або прогулянки треба змінювати на повсякденний. Домашній одяг носять вдома. І нарешті в святковий одяг вбираються на свята. Запам'ятай, одяг має бути зручним, легким, не обмежувати рухів, зберігати тепло та пропускати повітря. Допоможи Тарасику обрати той одяг, який потрібний для весняної прогулки. Що краще вдягти навесні на вулицю?
Так, легеньку, але теплу курточку. А що краще вдягти на весняну прогулку, прогулянку? Шорти, джинси чи робочий комбінезон? Звичайно, це будуть джинсики. Ми точно знаємо, як добирати одяг і взуття для прогулянки на вулиці. Але давай ще раз згадаємо та допоможемо діткам на малюнках обрати відповідне до погоди взуття. Коли на вулиці сніг та холодно, яке взуття краще взути? Так, теплі чобітки. А у гарну весняну погоду, як ти думаєш, що краще взути на ніжки? Кросівочки, так. Навесні вже інколи тепліше і дуже хочеться вдягти легке взуття. Але краще вдягати закрите взуття, легенькі, але тепленькі кросівки, які захищають ніжки від холоду землі. Теплого спекотного літа або теплу весну в травні, коли вже сонечко добре все прогріло, ми взуємо відкрите взуття, босоніжки. Ну а в, дощ... в дощову погоду? В дощову погоду завжди ми обираємо захищене взуття, гумові чобітки або інше взуття, яке не промокає. Навесні погода стрімко змінюється, створюючи ідеальні умови для поширення вірусної інфекції. Масове поширення інфекційних хвороб називають епідемія, коли хворіє дуже велика кількість людей. Щоб припинити розповсюдження хвороби, запроваджують карантин. Карантин – це запобіжний захід, що обмежує спілкування інфікованих осіб, тобто тих, хто захворіли, із здоровими у громадських місцях. Давай пригадаємо, які ж ознаки інфекційної хвороби або простуди підкажуть, що ти хворієш або хворіє хтось поруч.
Раптова поява гарячки. Значно підвищується температура тіла. Кашель, головний біль, біль у м'язах та суглобах, біль у горлі, нежить. Коли у нас з'являються такі ознаки, тобто симптоми, необхідно одразу звернутися, правильно, до лікаря. Як же зберегти своє здоров'я і не захворіти? Давай пригадаємо. Обов'язково мий руки з милом, приходячи з вулиці. Гуляй достатню кількість часу на свіжому повітрі. Вдягайся та взувайся по погоді. Їж корисну їжу, вживай багато вітамінів, які є в овочах та фруктах. Лягай спати вчасно. Здоровий сон – запорука здоров'я. Що ж робити, якщо раптом ти вже захворів чи захворіла? Давай запам'ятаємо поради лікаря Айболитя. Якщо ти хворієш, користуйся захисною або марливою, або одноразовою пов'язкою, маскою і не контактуй з іншими людьми, щоб не заразити їх. Провітрюй кімнату. Їж більше овочів і фруктів. Пий багато теплої рідини. Вживай їжу тільки з окремого посуду. Виконуй всі-всі призначення лікаря. Намагайся не контактувати з хворими людьми, навіть якщо хворієш сам, щоб не обмінюватися своїми вірусами та мікробами. Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи. У кишені май хустинку, слів поганих не кажи. Руки з милом мий щоденно, після гри і до їди, та життя сприймай натхненно. Будь здоровою завжди. А я тобі дякую за увагу і бажаю здоров'я. До нових зустрічей. Гарного дня!